І під час розслідування про прослуховування команди Бігус.Інфо за журналістами продовжували стежити невідомі особи. Про це розповіла редакторка проекту Аліса Юрченко. За її словами, шпигунів помітили біля офісу команди. Напередодні розслідувачі Бігус.Інфо з'ясували, хто встановив приховані камери у відпочинковому комплексі, де деякі члени команди Бігусу нібито вживали наркотики. Організаторам стеження журналісти назвали Департамент захисту національної державності СБУ. Судячи з відео, до встановлення техніки, ймовірно, залучали й департамент оперативно-технічного забезпечення. Приховані камери були встановлені у сауні та щонайменше у 8 кімнатах. Операція спецслужб за версією розслідування журналістів тривала 6 діб. Загалом за членами редакції стежили близько року.
І що? Йо! Так точно. Отож, вирізаний в гіпсі отвір, в який насовали техніку, а вивели її, наскільки я розумію, да. Сюди. І ось невеличкий отвір для того, щоб камера виглядала. От цього достатньо, щоб робити відео. Ні, ну окей. Рівень мініатюризації не дуже великий, але, наскільки я розумію, їм треба було ще звук писати. І це точно робилось нещодавно, тому що от вони вирізали, коли цей отвір, пройшлись просто по гіпсу.
Євгенія Моторевська, журналістка, зараз буде до нас доєднуватися до ефіру. Поговоримо про цю ситуацію більше і глибше, що називається. Пані Євгенія, вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Євгенія, наче так все, воно всі за все відповідають, всі за все готові боротися, свобода слова, відповідальність. Але здається, що якби ця ситуація залишиться на якомусь певному місці у зв'язку з досвідом в нашій державі. Чи може цього разу щось буде інше, пане Євгенія? Скажіть, будь ласка, чи можуть ми знайти, буде сказано, хто замовив цю операцію, скажімо так?
Ні, ви знаєте, я переконана, що не буде названо, хто є замовником цієї операції. Як завжди, все зупиниться на тих людях, які були виконавцями. Це в кращому випадку. А ми знаємо, що такі речі, як звільнення в Україні, показові звільнення після скандалів, дуже часто вони закінчуються тим, що ті ж самі посадовці без будь-яких покарань повертаються на свої посади через деякий час, хтось через суди, хтось там домовившись з керівництвом. Тому, на жаль, жодних гарантій, що не просто вище керівництво і замовники, але й, чесно кажучи, я не впевнена, що навіть виконавці, очевидно, незаконного стеження за журналістами Бігус.Інфо понесуть належне покарання, тому що, на жаль, це така дуже вже стала практика в Україні, коли стається якийсь скандал, дуже багато інформаційного шуму, гучних заяв, імітації якихось кроків, але врешті-решт такі скандали закінчуються нічим.
Ну і цікава в цьому контексті заява міністра юстиції Дениса Малюськи, який каже, що треба робити серйозніший контроль за діяльністю СБУ. Мені здається, це загалом неважливо.
Ну, дивіться, робити заяви про серйозніший контроль за діяльністю СБУ під час повномасштабного вторгнення і повномасштабної війни – це теж трошки дивна заява. Як мені видається, в Україні достатньо законних механізмів контролю за спецслужбами, за правоохоронними органами. Проблема в іншому, що вони не діють. І я погоджуюсь з колегами, да, чиї цитати були до мене, про те, що найкращим способом протидії таким речам в майбутньому зараз було б дуже справедливе, чесне, прозоре розслідування і покарання винуватців. Да, той, хто давав накази, той, хто витрачав на цю абсурдну спецоперацію державні кошти. І, звичайно, покарання мають нести і ті, хто виконував ці незаконні накази, ті, хто вмонтовував камери, ну і, власне, потім ті, хто розголосили дані цього стеження, передали третім особам. І якби ці люди справді були притягнені до відповідальності в законний прозорий спосіб, це на майбутнє, можливо, унеможливило би, да, наступні атаки на журналістів. Але, як вже про це сказала, я не вірю, що це можливо в українських реаліях, де всі всіх покривають. І чому це ще неможливо? Тому що замовники цієї атаки на журналістів, цього стеження розуміють, що як тільки на виконавців почнеться реальний тиск, реальна спроба притягнення їх до відповідальності, то вони почнуть давати свідчення, почнуть захищатися і виходити, можливо, навіть хтось в публічну площину і називати ім'я замовників, а це нікому не вигідно.
Пані Євгенія, ну погодьтеся, оце і ще серед причин, мабуть, і ставлення до державного якби майна, так, ну це ж серйозні якісь технології, ну достатньо, вони ж не у всіх є, правильно? І от в своїх таких кишенькових інтересах це ж, мабуть, теж причина.
Це взагалі жахлива ситуація, тому що ми говоримо не про мирний час, ми говоримо про повномасштабну війну, тоді, коли досі Росія всілякими способами намагається занурити в українські державні органи, в українське суспільство, в своїх агентів. Тоді, коли в Україні, на жаль, як ми бачимо, досі залишається чимало колаборантів, людей, які готові співпрацювати з ворогом, і замість того, щоб кинути всі сили справді на збереження нацбезпеки і на роботу в цьому напрямку, профільний департамент чомусь займається стеженням за журналістами, які якраз працюють в інтересах України і працюють для того, щоб в Україні навіть попри воєнний стан, попри повномасштабну війну, була свобода слова, була демократія і був контроль за чиновниками. Тому, звичайно, якщо ще й подивитися на це з точки зору абсолютно нераціонального і ганебного використання державних ресурсів, грошей, потужностей, це, звичайно, ще більше додає абсурдності цій всій ситуації зі стеженням за бігусами.
Пані Євгенія, а тут ще одне дуже цікаве питання у відсутності комунікації. Я б назвала його так. Ну, тому що давайте згадаємо, як розгорталася ця ситуація. 31 січня звільняють керівника департаменту захисту національної державності СБУ пана Семенченка. Звільняють якби по-тихому, нічого не кажуть. Тепер, коли ось ця історія набирає дедалі більше обертів, коли з'являються деталі, подробиці, нове розслідування, говорять, що Семенченка звільнили саме з цієї причини через стеження за журналістами видання «Бігус.Інфо». І тут, знаєте, дві таких паралельних складових, які між собою якось не корелюються. По-перше, можливо, його таки спеціально звільнили для того, аби він уникнув відповідальності, якщо він направду відповідальний за це. А з іншого боку, можливо, звільнили з якихось інших причин, а зараз намагаються заднім числом наздогнати цю ситуацію і повісити на людину, яка вже звільнена.
Знаєте, я впевнена, що його звільнили для того, щоб зняти суспільну напругу. Тобто в той момент, коли був підписаний указ, вже спецслужби і вище керівництво країни розуміли, що Бігусам вдалося знайти щось суттєве, да? Тому що журналісти Бігус.Інфо записували коментарі з тими людьми, які за ними стежили, все це відбувалося, і потім були оприлюднені фотографії людей, які за ними стежили в соціальних мережах, тому що журналісти просили допомогти впізнати цих співробітників СБУ. І мені видається, що в головах людей, які працюють в комунікаціях СБУ, їм видавалося, що це хороше рішення на випередження, мовляв, ось ми звільнили відповідального чиновника, все таки принесли жертву, і суспільство має на це якось реагувати, подякувати, можливо, там за реакцію СБУ. Але, ну, на щастя, у нас громадянське суспільство доволі добре розвинено, і всі розуміють, що цей начальник департаменту, очевидно, він теж був лише виконавцем, а не замовником, да, тому що стеження за однією з найпотужніших команд журналістів-розслідувачів не може відбуватися на рівні керівника департаменту, попри те, що це там доволі висока посада, але це там топ-імена, топ-журналісти.
Пані Євгенія, тобто оця ось публічність, про яку ви говорите, суспільний резонанс і цікавість, все ж таки цю кримінальну справу, яка ось буде, чи вже навіть триває, може довести її до кінця, так?
Ну, я не думаю, що, знову ж таки, я про це говорила, я не вірю, що для того, щоб її довести до кінця, цей суспільний інтерес і суспільний резонанс має тривати там півроку, рік, тому що кримінальні провадження не розслідуються за день, за два, за три. Ви розумієте, що є досудове слідство, потім справа передається в суд, вона ще певний час слухається в суді. Звичайно, розуміючи, в яких умовах ми живемо, там, шаленого інформаційного поля, величезної кількості інформаційних бомб, звичайно, дуже довго ця увага не протримається. Як тільки увага журналістів, активістів, взагалі громадянського суспільства переключиться на іншу тему, я впевнена, що будуть спроби цю справу зам'яти, як ми це вже бачили десятки разів в попередні роки, як це відбувалося після будь-яких гучних корупційних скандалів або зі скандалів, пов'язаних з тиском на медіа.
Пані Євгенія, дуже вдячні вам за відповіді на наші запитання і за своє бачення цих важливих для держави процесів, так чи інакше. Дякуємо вам. Євгенія Моторевська, журналістка, доєдналася до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію навколо Бігус.Інфо.